Поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці.
Не треба жертв, бо їх і так багато. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всечесні отці, шановні надбужанці! Сьогодні, в день двадцять третьої річниці від дня народження нашої української держави, на цьому невеликому віче ми зібралися для того, щоб освятити меморіальну дошку слави Героїв Небесної Сотні і тих воїнів, які гинуть зараз на сході України.
Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Зараз звертаюся до молоді. Перед вами майбутнє. Ми бачимо, що Україна відновлюється, Україна має дуже високі патріотичні настрої. Ми подивимося по своєму Буськові, подивіться, у нас всюди жовто-блакитні прапори, у нас всюди колір свободи, колір миру, тому що пшениця і небо – це мир. І ми дочекаємося до того, що більше ніхто ніколи не прийде на нашу землю і не буде вказувати, як нам жити. Я бажаю вам миру, пошуку миру. Я бажаю вам, щоб ви, щоб ми всі разом зуміли захистити нашу землю і були правдивими господарями. Слава Україні!
Ми прожили в Київ на Майдан, Своїх синів і дочок України, щоб звільнити душу від кайдан, щоб ми були соборні і єдині.
Зовсім ще хлопчик лежав на стежині, землю закривши грудьми. Вічная пам'ять небесній дружині, що захищала нам мир. Хлопчик не встане вже, не всміхнеться, не ступить на мамин поріг. Галицький хлопчик поблизу Донецька за Україну поліг. Як заповіт інший мовить дружині: рідна, дітей обніми. Вічная пам'ять небесній дружині, що захищала нам мир.
Які найбільше часу були на Майдані і про яких ми вже, напевно, неодноразово читали в нашій пресі. І зараз вони є тут серед нас. Я хочу сюди запросити медсестру Буської центральної районної лікарні Марію Матвіїв.
Але скажу, то що думаю. День народження країни, ну от, от ми завжди святкуємо незалежність, ну День Незалежності, але це ще не є День Незалежності. Все-таки День Незалежності, я собі так думаю, що то не буде е, свято, напевно, двадцять четвертого серпня. День Незалежності настане тоді, коли ми все-таки переможемо на Сході, і тоді буде це день, не буде радянський день перемоги, а буде день перемоги той, що ми вибороли дійсно незалежність.
Я дуже пишаюся тим, що я з Криму, дійсно, це ну, чудо таке. Аж знайшов тут а, свою другу половинку. Це ну, дійсно без Божої благодаті це ніяк. І дуже пишаюся тим, що я українець.
Мати сина більш не обійме, не всміхнеться батько до дітей, за країну мужньо полягли, за щасливу долю всіх людей. Пам'ятаймо їхні імена, хто життя поклав у цій війні, щоби Україна ожила, зберегла
Для наших поколінь. Коли по хрещатому краю лито давали то битва, тоді між людьми зародилась та приповідь, наче молитва, єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Благослови і вознеси болючу правду України, що йде від чистої роси, що йде від чистої сльози, не тільки смуток і руїни, і незнищенність України. Народе рідний, вознеси! Слава Україні!